Президент Володимир Зеленський заявив, що військові запропонували йому на ставці Верховного головнокомандувача додатково мобілізувати чотириста п'ятдесят – п'ятсот тисяч людей. Про це він сказав на підсумковій прес-конференції, повідомляє кореспондент Укрінформу.
Це питання наших військових, главкома, Генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе, я вважаю. Вони звернулись щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок.
Про це він сказав на підсумковій прес-конференції, відео з якої з'явилося у всеукраїнських телеграм-каналах. Президент заявив, що процес додаткової мобілізації на ще в півмільйона осіб – це перш за все питання людей, справедливості, обороноздатності та фінансів.